Регіональний конкурс «Імена, яким довіряють» нагородив переможців. Близько 40 лауреатів отримали чесно заслужені нагороди, адже кращих визначали клієнти. Проводиться конкурс вже вшосте і є авторитетним в сфері бізнесових структур Вінниччини. Кращі торгові марки та бренди отримали нагороди, які свідчать про довіру споживачів. Четвертий рік поспіль нагороду як краща банківська установа отримує Укрсиббанк.
Вінницьке управління «Укрсиббанк», він не перший вже приймає участь у подібному конкурсі. Вже в четвертий раз ми стаємо переможцями в подібних конкурсах. І цього року ми стали переможцями в номінації «Банк року. Депозит». Я дуже радий, що вінничани вибрали саме Укрсиббанк BNP Paribas Group, тому що це дійсно висококласний європейський банк і це, скажімо так, вибір стабільності, надійності, фінансової стійкості нашої установи, а також висококласного сервісу, який дає наша установа вінничанам.
Недарма лозунгом банку є вислів «Обирай позитивні зміни», адже Укрсиббанк постійно удосконалюється, не стоїть на місці і пропонує клієнтам безліч вигідних акцій. Самі ж клієнти розповідають, що працювати з Укрсиббанком – одне задоволення, і вони не бояться за свої кошти.
Мы работаем с Укрсиббанком уже около 3 лет. Мы стали корпоративным клиентом, перешли из другого крупного банка, потому что Укрсиббанк является членом группы BNP Paribas, и надежность этого банка, она настолько разрекламирована, и настолько мы тоже в этом убедились, что, ну, не остается никаких сомнений, что Укрсиббанк является самым выгодным и самым удобным и самым надежным для нашего бизнеса, ну и для любого бизнеса, в общем, банком. Все, еще раз подчеркиваю, все вопросы, которые решаются с банком, они решаются быстро, решаются очень качественно, очень приятный, молодой и квалифицированный персонал, с которым очень просто и легко работать. И также надежность. Банк – это надежность.
Мене дуже задовольняють їхні умови і користуюся я послугами банку «Укрсиб» років, навіть важко сказати, років 3-4, напевно. Дуже задоволена, дуже приємний персонал. Завжди відповідають на будь-які питання, які задаєш, мають всі відповіді. Будь-які прохання завжди виконуються, тому претензій в мене взагалі ніяких немає. На жаль, я не маю власного житла, і в мене є плани взяти кредит в банки «Укрсиб». Наскільки я знаю, тут гарні умови по наданню кредиту, гарні відсотки, тому я Маю бажання придбати свою власну квартиру і гадаю, що скоро буду щасливим власником.
25 регіональних управлінь по всій Україні разом з мережею відділень складають цілу сітку, котра стабільно працює заради клієнтів. Банк користується неабияким успіхом і має міжнародне визнання.
На сьогодні при виборі банку я б більше акцентував увагу все-таки на надійності установи. А надійність, вона визначається терміном роботи установи. Я нагадую, банк BNP Paribas, група BNP Paribas, до якої входить Укрсиббанк, вона вже працює майже 200 років на фінансовому ринку світу. Ось друге, на що треба звертати увагу? На те, що кажуть про банк його клієнти. На сьогодні Укрсиббанк, який працює більше 20 років в Україні, кількість його клієнтів складає майже 2 мільйони. Це юридичні і фізичні особи, корпоративні клієнти. І третє – це те, що говорять про банк міжнародні рейтингові агенції. Наприклад, всесвітньо відоме фінансове видання Global Finance вже в четверте поспіль визнає Укрсиббанк кращим банком в Україні. Ось три, скажімо так, складові, які на сьогодні говорять про надійність, фінансову стійкість банку і визначають для клієнтів, являються визначальними при виборі банку. Тобто рекламні уловки, трюки різні – це одне, а суть банку, фінансова стійкість – це основне.
Тож для того, аби бути впевненим у завтрашньому дні, треба небагато. Довіряти потрібно перевіреним і надійним. Юлія Жовнір, Вадим Демець, телерадіокомпанія «Смарт».